Want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation.
Всім привіт! Ви на каналі ORLYK Plays, і сьогодні буде невеличкий огляд про ось таку малишку Logitech Superlight Pro X. Може, не в тому порядку сказав, вибачайте, бо <laughs> скільки назва цієї мишки, то просто ось така. Так що це вже не важливо. Це також буде досвід використання цієї мишки, оскільки я вже майже місяць з нею літаю. Я вам розповім сьогодні, чи варто її купувати, чи варто платити за нього великі гроші, бо стоїть вона ой немало, ой немало. Ну далі про це поговоримо. Я вам розповім, чи все-таки Logitech варта своїх грошей, чи все-таки це мусор і можна грати на любих мишках, бо це не рішає в іграх. Почнемо розпаковки. Поїхали. Але перед цим, хлопці, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть, на яких мишках ви зараз граєте. І, звісно, підписуйтесь на Твіч канал. Посилання буде під відео на Твіч, на Телеграм, де є анонс стрімів. На все підписуйтесь, оскільки скоро я купую свій ігровий ПК, який буде тягнути Warzone на максималках. Ми будемо стрімити з вами Warzone 2. Але якщо ви хочете, щоб це було швидше, можете підтримати мене також донатом. Посилання теж буде під відео. Отже, будемо розпочинати нашу розпаковку. Logitech мишка приїхала в отакій коробці. Виглядає коробка дуже масивно, дуже гарно, велика. Видно, що коробка не з дешевих. Видно, що там не дешевий товар, не якась мишка за 500 гривень. Ми її розпаковуємо, як будто, я не знаю, розпаковую новий iPhone. Подивіться, ця плівка. Це все. Звісно, я взяв рожеву, оскільки мій канал. Дизайн в нього рожевий. Ну і, звісно, мишку я рожеву теж вибрав, оскільки це мій найулюбленіший колір. Рожевий. І подивіться, як вона відкривається. Вона відкривається як новий iPhone. Logitech, можете запакувати дуже круто. Запакували, дивіться, просто і тут лежить ця красота. Ви просто подивіться, як вона виглядає. Вона лежить як справді новий iPhone. І тут ця плівка. Ця плівка на глайдах. Ну, дизайн дуже гарний. І цю плівочку ми здираємо. Тільки подивіться, як це гарно. О Боже, я не можу. Як це гарно виглядає.
Ну, мишка дуже легенька, я одразу це відчув. Дуже хорошо лежить в руці. Кнопочки всі працюють, все натискається. Глайди, кнопочка для включання, виключання.
Так виглядає кохання.
Зараз подивимося, що всередині коробки ще йшло. Так, що це в нас тут? О, як воно гарно відкривається.
Play to win.
Play to win. Отакі тут документація, походу. Донгл. І щось там ще є. Що ж там ще є? Ну, це ж ставите шнур, підключаєте і ложите найближче до мишки, щоб був хороший сигнал. Сигнал просто ідеальний, ніяких затримок немає. Що тут всередині, зараз подивимося. Так, і що нам тут Logitech положили? Ще один глайд, який ставиться отут всередині. Той знімається, цей ставиться. Шнур для зарядки і для підключення цього донгла. Дуже гарно, перше враження, як будто я придбав новий якийсь там iPhone 15, і ти його розпаковуєш і шокований від цієї красоти. Мишки DPI 25 тисяч, 1000 Гц мишки. Ну, по характеристиках, напевно, це все, що я вам розповім, оскільки хочете детальні характеристики, дивіться на офіційному сайті Logitech. Там детально буде все розповідатися. Ну, 25 тисяч, я не розумію, навіщо 25 тисяч DPI? Я граю на 800 DPI. На якому DPI граєте ви, напишіть в коментарях. Ну, мишка, давайте поговоримо про дизайн мишки. Мишка виглядає дуже гарно. Вона рожевого кольору, ніяких підсвіток нема. Є бокові кнопки, які дуже удобно натискаються. Нема такого, що, як було в мене в попередній мишці Logitech 305, я постійно нажимав ось цю кнопку бокову. Ось цю кнопку. Но в цій мишці таких проблем нема. Я її не нажимаю і я її можу вже задіювати повною мірою. Дизайн мишки, ну, це найгарніша мишка, яку я тримав в руках. Є гарніші мишки, є якісь там кастомні мишки, якісь оці мишки від Viper. Від Viper, по-моєму, є з Кіберпанком там колаборація. Ота мишка жовто-чорна, вона виглядає гарніше. Але це також дуже гарно. Дизайну я ставлю просто 9 з 10. Можливо, навіть через те, що вона розова, я буду необ'єктивним, поставлю, напевно, десяточку. Для мене це дуже гарний дизайн мишки. Поговоримо також про глайди. Багато хто говорив, що стандартні глайди погані мишки, що їх потрібно міняти. Я б так не сказав. Подивіться на це. Подивіться на це. Глайди показують себе прекрасно. Глайди хороші, я їх не буду міняти, доки вони не струться. Мишка літає. Мишкою дуже зручно користуватися. Як швидко флікати, так і швидко зупиняти.
Вона показується тут на 100%. Звісно, прийшлося змінити сенсу в іграх, оскільки мишка набагато швидша, ніж була в мене до цього Logitech G305. Це плюс. Я граю на низькій сенсі. В Warzone в мене 5 сенса, а була 5,50 на старій мишці. Ну, я трішки там збавив. Давайте перейдемо до звуку мишки. Давайте послухаємо цей звук. Звук кліків. Ви чули цей звук? Боже, як це приємно слухати. Як це приємно слухати, як це приємно натискати. <laughs> Боже, дуже крута мишка. Я не знаю, я просто в захваті від неї. Про що ми ще можемо поговорити? Ось цю штучку можна зняти, поставити тут звичайну, що не буде глайда, але я, звісно, поставив глайд. Тут на магнітах це все. Давайте поговоримо про таку проблему, як double-click і зривання сенсора. Дуже багато є оглядів на мишку цю на YouTube каналі. І там дуже багато хто говорив, що в нього є double-click, що дві кнопки одночасно нажимаються, отут воно щось там в них йде не так. Що зриває сенсор, коли вони отак різко роблять. У мене цих проблем нема. Мишкою я користуюсь майже місяць. Моя ревізія — це одна із нових, тому проблем взагалі ніяких. Double-click а не було і нема. Не буде тут double-click а, якщо будете нею нормально користуватися. Сенсор не зриває. Я не знаю, як буде далі, але поки мишку я задоволений на 100%. Мишка себе показує ідеально. Кольору цієї мишки є 4. Є чорна, біла, звісно, рожева і червона. Я, звісно, вибрав рожеву. Ви на свій вкус можете обрати якусь другу. У офіційних магазинах мишка коштує десь від 6 тисяч. 6600 вона коштує в Фокстроті, я бачив. Де-не-де вона є по 7 з копійками. Ну, я придбав її за 5 пару копійків там ще докинув. Ну, зараз ціни піднялись за 6. За 6 тисяч таку мишку з доставкою можна собі придбати. 6 тисяч. Оце один такий великий мінус, це її ціна. А так, тут все просто літає. Сенсор найкращий. Херо, херо, беро, якийсь там сенсор стоїть. Я не буду це вам розповідати, оскільки це не техно канал у мене. Я граю в шутери тут, на цьому каналі. Шутери інколи сюжетні ігри. Я просто розкажу, як вона використовується в іграх. Чи підходить вона для шутерів і наскільки вона хороша, чи варто платити за нього. Так, варто. Дивіться, я вам розповім одну історію. Була мишка Logitech G305.
Хороша мишка. Я перейшов ось цього агрегата на Logitech G305. От я грав, грав, все було добре. Я таку різницю не почувствував, коли я перейшов на ту мишку, що це там, знаєте, ця мишка стоїть 300 гривень. 300 гривень. А та мишка коштувала 2400 в офіційному магазині Logitech 305. G305. І от одного разу в мене глайди. Глайди, трішки я побачив клей на глайдах. Я вирішив його здерти. Здерти, в мене були запасні глайди. Я думаю, зараз поставлю і буду грати далі. Я їх не знайшов. І що робити? Я заказав нові глайди, і доки я очікував, я взяв цю мишку в руки, підключив. І дивіться, я був просто шокований, наскільки велика різниця. Після елітної мишки, хоч не самої-самої дорогої Logitech за 2400, взяти мишку за 300 гривень. Це просто піздець був. Сенсор таке відчуття, що тут його немає, він просто зірваний. Сенса непонятна, мишка робить як вона хоче. Дабл-кліків. Всяка ця фігня тут є, сенсор зриває. І от, до чого я веду. Той, хто говорить, що не варто переплачувати за мишку, за 300 гривень мишка буде робити ті самі функції, що за 5000, це піздьош йобана. Нема такого, хлопці. Мишки — це дуже важливо. Якщо у вас буде хороша мишка, ну, я не говорю купляти за 5 тисяч, купіть за 2 тисячі, за 1000, але якусь хорошу бюджетну з хорошим сенсором. Ну не по 300 гривень мишки. Це дуже велика різниця. От до чого я веду. Погравши на такій елітній мишці, бо це мишка елітного класу для кіберспортсменів, для людей, які полюбляють шутери. І потім перейти на щось простіше, навіть на той самий Logitech G305, ви відчуєте колосальну просто різницю. Розумієте, про що я? Це як ходити з 15-м айфоном і потім взяти Samsung якийсь, ну давайте не Samsung, якийсь Xiaomi в руки. Ви зрозумієте, наскільки iPhone хороший, а наскільки Xiaomi гімно повне. Тому, якщо у вас є гроші, є бюджет, бюджет вам дозволяє, візьміть нормальну мишку. Любите грати в шутери, грайте в шутери зручно, з кайфом, ось такою мишечкою. Я так її рекламірую, як будто мені за це заплатили. Ну, ви бачите, скільки в мене підписників, реклама буде не скоро. Я закоханий в цю мишку. Я просто закоханий. Тому перейдемо до висновків. У нас що з мінусів? Ну, з мінусів я розповім вже в висновках. Що там по мінусах і чи є взагалі вони. Перейдемо до висновків. Що я можу сказати в висновках про дану мишку? Це не мишка. Це восьме чудо світу. Чому не сьоме? Сьоме — це я. І мій канал.
Чи там їх 7. Неважливо. Дивіться. Давайте перейдемо до плюсів. Мишка важить 63 грама. Це великий плюс. Дуже хороший, як ми це вже обговорювали з вами. Форма мишки просто ідеальна. Вона дуже хорошо лежить в руці. Це теж плюс. Сенсор один з найкращих, що я тримав в руках. Ну, під рукою. Кнопки. Ніяких проблем дабл-кліками немає. Мишка працює на всі свої гроші, і вона їх відробляє. Дизайн мишки теж плюс. Ну а що по мінусах? Тільки ціна. Ціна даної мишки – це дуже великий мінус, який багато кому не дозволить її придбати. Але я все-таки трошки вирішив кайфанути, трошки шиканути і вирішив її купити. І я нею задоволений. І якщо в тебе є лишніх там 5, 6, можливо навіть 7 тисяч в офіційному магазині, то купляй, в шутерах воно показує себе ахуєнно. І вона дуже легенька, розумієш? Фліки твої будуть просто на другому рівні. Мишка дуже хороша. Тому рекомендую до покупки. ORLYK рекомендує Logitech Pro X Superlight. Це мишка богів. Це мишка кіберспортсменів. Це мишка ORLYK. Тому <laughs> нема причин її не купувати, тільки ціна. Тому, друзі, ось такий був огляд і досвід використання. Надіюсь, ти підпишешся на мій канал, поставиш вподобайку і напишеш в коментарях, чи варто купувати такі дорогі мишки, чи все-таки це тупість. Тому радий був тебе побачити, давно не бачились. Я по чуть-чуть повертаюсь. Далі буде більше. Тому дякую за підписку, дякую за вподобайку. А з вами був я, Віктор Орлов. Зустрінемося у наступному відео. А наступне відео вже скоро, оскільки воно вже зняте. І я за Лебіговича. Надіюсь, ти теж.